24 лютого 2022 року Росія розпочала повномасштабне вторгнення, і наше життя розділилось на до і після. Було все – паніка, страх, сльози і так по колу. Були ночівлі в коридорі, хованки в ванні, здригання від вибухів і нерозуміння, що буде далі. Минув рік, цілий рік, а ми й досі живемо у страшному сні, від якого неможливо прокинутись. І іноді і досі не віриться, що це наше життя. Повітряна тривога пролунала у Києві 680 разів. Ось так виглядали наші дні десь у березні. Загалом по території України було випущено понад 5 тисяч ракет. Але наше славне найкраще місто Київ продовжує жити. А ще в Києві з'явилась алея сміливості. Тут будуть імена тих, хто підтримує Україну від російського вторгнення. І словом, і ділом. Наразі алею прикрашають ось ці таблички. Для того, щоб якось балансувати і не потонути в тяжкій депресії, і не зійти з розуму, варто дотримуватись основних правил. Донат, допомога будь-яка знайомим та незнайомим людям, відпочинок, щоб поповнити свій ресурс, і знов стартуємо з першого пункту. Воєнна тематика тісно вплелась в наше життя. З'являлись клумби на цю тему. Або ось така знаменита експозиція. А також, звісно, і мурали. І почнемо з найсвіжішого муралу, який прямо в саме серденько. А ось пес Патрон, один з найзнаменитіших псів-саперів. Патрон нагороджений президентом Зеленським медаллю за віддану службу, а його господар Михайло Ільєв орденом за мужність третього ступеня. Також кінологічна спілка України нагородила Патрона відзнакою «Чотирилапий захисник». На особистому рахунку Патрона понад 300 знайдених вибухонебезпечних предметів. А на цьому муралі показано чоловіка, який ніби зшиває розірваний синьо-жовтий прапор. Майстер створив цей мурал в той час, коли неподалік точилися бої за визволення Бучі та Ірпеня.
Коли художник створював мурал Свята Джавеліна, представники Української ради церков виступили проти його створення. І коли художник завершив роботу над проектом, комунальники замалювали на муралі німб за розпорядженням заступника мера Києва. І тепер це просто Джавеліна. Привид Києва – це образ льотчика, і в ньому уособлено всіх пілотів, які боронили і боронять небо Київщини. Нам пощастило потрапити у день відкриття мурала, це було саме в день української авіації. Можна було насолодитись виступом групи, придбати сувеніри і смаколики і трохи відпочити у такому атмосферному, затишному місці. Мурал «Кличу роду» – найдовший патріотичний мурал України. Його довжина 93 метри і 15 сантиметрів. Робота над цим муралом тривала майже 2 місяці. Місцеві мешканці допомагали пришвидшити процес створення муралу. Ось що означають три символічні кольори муралу: червоний – кров і вогонь, чорний – земля, яка поглинає розбиту ворожу техніку, а білий – мир та чистота душі. Мурал «Час змін» показує, як український козак перемагає ведмедя, що символізує російські імперські амбіції. Нахабний ведмідь мав намір прибрати до лап український мед, але, як бачимо, у нього нічого не вийшло. Художник працював над ним 11 днів. А цей мурал прикрашає всю стіну заправки, його розміри 30 метрів у довжину та 9 метрів заввишки. На плечах у військового безпілотник «Шарк». ОККО та фонд «Повернись живим» з листопада збирають кошти на 25 розвідувальних комплексів для ЗСУ. На сьогодні вже зібрано на 20 таких комплексів. У проєкті «Шукай» також з'явились міні-скульптури на воєнну тематику. Знаменита паляниця і привид Києва. Взагалі дуже крута ідея для прогулянок Києвом – шукати скульптурки і дізнаватись історію міста. Наразі всього є 28 скульптурок. Ми вже тричі вибирались на прогулянку містом і ще всю колекцію не зібрали, але ми не поспішаємо.
А за марками воєнного часу взагалі був ажіотаж. Особливо з першою «Русский военный корабль», яка стала знаковою, і корабль таки пішов, куди його послали. І майже за кожною іншою вишукувалась черга до головпоштампу або були дикі спроби встигнути купити онлайн. А от марку «Херсон» взагалі неможливо було купити офлайн, у відділеннях її не було, довелось купувати на OLX у перекупів. Але хто ж не захоче мати собі таку шикарну колекцію? Військова тематика навіть добралась і до насіння. А тепер давайте подивимось, як жив Київ увесь цей час. Навесні природа прикрашала зеленню та неперевершеним цвітінням. Поміж тривогами встигли посвятити пасочки на Великдень. Навесні були перші прогулянки в парках, перші спроби відволіктись. Очі геть не вірили, що вже весна, адже в душі так і залишилось 24 лютого. Заквітла сакура, тюльпани, розфарбовуючи такі нестерпні болючі дні. Хотілося надивитись на ці яскраві кольори і надихатись цим ароматом. А потім був ніжний бузок. А далі заквітли наші неперевершені каштани. І перша прогулянка по Хрещатику, такому незвично малолюдному.
З'явилась перша виставка підбитої рашистської техніки. Давайте подивимось на виставку техніки другої непереможної армії світу, яка хотіла взяти Київ за 3 дні. Володимир Зеленський показував цю виставку Борису Джонсону та Ріші Сунаку. Більшість цієї техніки була використана під час північної наступальної операції. Влітку, щоб хоч якось відволіктись, підзарядитись і поповнити свою ресурсність, допомагало перебування на природі, пікніки, прогулянки в парках. Давайте трохи прогуляємось. Парк партизанської слави – чудове місце. Не розумію, чому ми раніше його не відкрили для себе. Дуже затишно, гарно і хочеться приїжджати знову і знову. Є тут і старий парк атракціонів, мотузковий парк, спортмайданчик, озера і багато чого іншого. Якщо уважно розглядати дерева, можна побачити цікаві скульптури. Загалом дуже приємне місце, а коли включили фонтани, то взагалі радості не було меж. Парк Відрадний приємно здивував своєю затишністю. Хоч це і невеликий парк, але ми з задоволенням прогулялись, подихали і відпочили. Прогулянка по озерам Китаєво – це прогулянка унікальним, майже диким куточком природи. Тут тихо, спокійно, відчувається якась позитивна енергетика і забувається, що поруч велике шумне місто.
І тут дійсно відпочиваєш. Природа, вода, тиша. Полюбили ми вибиратися на ВДНГ. Тут завжди є щось цікаве. Ось, наприклад, виставка комах. Не те, щоб я була фанатом, але подивитись, почитати було цікаво. Скрізь щось рухається, жужить, клацає, кричить, але деяким діткам це було не до вподоби. Оранжерея – це взагалі шикарне місце. Цікаві декорації та рослини трьох кліматичних зон – пустеля, тропіки та субтропіки. Озеро біля ресторану «Прага» – то взагалі повний релакс. Тут вам і чорні лебеді, і білі, і фонтанчик. Чистий релакс. А якось океанаріум допоміг нам сховатись від літньої спеки. В океанаріумі представлена жива колекція, яка містить більше 2600 мешканців. Тут є різні риби, рептилії, амфібії, безхребетні тварини, що відносяться майже до 170 видів тварин. Спостерігати за рибками – це завжди приємно. Тут розташовано 50 акваріумів, відкриті басейни та підводний тунель з загальним обсягом 2000 літрів води.
А це 17-тонний дім для морської зеленої черепахи. На Хрещатику до Дня Незалежності України відбувся парад знищеної російської техніки. Хоча явно не такого параду прагнули російські окупанти, коли розпочали повномасштабне вторгнення. Восени ми вперше відвідали дитячу залізницю. І це досить цікавий досвід. Залізниця обмежується двома станціями, і довжина маршруту складає майже 7 кілометрів. На Київській дитячій залізниці навчається понад 1000 юних залізничників. З 1953 року на залізниці пройшли навчання близько 50 тисяч вихованців. Щороку послугами цієї залізниці користуються більше 150 тисяч пасажирів. Залізниця працює з травня до листопада, а потім ще з 19 грудня по останню неділю січня. А поруч Сирецький парк, який так і зазиває прогулятись по ньому.
Осінь обіймала своїми теплими обіймами, розфарбовувала дерева, дарувала гарні краєвиди. Київ був по-осінньому чарівний. Ловили осінні промінчики і гуляли по найкращому місті у світі. Оновлена арка свободи українського народу. Ось тут якраз скляний міст Кличка перекрит, тому що напередодні під ним вибухнула ракета. Але міст встояв і його майже не пошкодило. А знаєте чому? Тому що він побудований із сталі металургійного заводу «Азовсталь». Азовсталь – це і справді символ незламності для українського народу. Але також осінь вкорочувала світловий день та скидувала листя, і чим далі, тим більше додавала похмурості. А ще восени сталися перші відключення світла через обстріли енергетичної інфраструктури. Ворог хотів, щоб ми замерзли зимою без тепла, світла і без води. Так, перший час було дуже важко, але ми пристосовувались до нових реалій як могли. А місто потроху обживалось генераторами. Взимку з відключеннями була біда. Планові, непланові, аварійні. І звук зими – це шум генераторів. Вони дерчали скрізь, куди б ти не пішов, якщо ти у зоні відключення світла. Але з'являлись новорічні локації, прикрашені ялинки, і попри все, місто готувалось до Нового року. На ВДНГ запрацювала зимова країна.
Біля блокбастера приковувала погляд здоровезна каркасна ялинка з масштабною ковзанкою і магічним лабіринтом. Щоб ялинка на залізничному вокзалі засвітилась, треба було покрутити педалі. І потренувався, і ялиночку прикрасив. Ялинка в ЦУМі вразила своєю зоною декора і цікавими деталями. А це наша ялинка незламності. Хоч вона й не така помпезна, як минулі роки, але було дуже атмосферно біля нашої головної ялинки. Освітлення працювало від генератора. Взимку гуляти по Києву теж хочеться, бо зимовий Київ то також прекрасно. Зайшли ми погрітися і в юрту незламності.
А ще взимку і на початку весни дуже хочеться яскравих кольорів. В цьому можуть допомогти наступні місця. В павільйоні планети метеликів наче потрапляєш у тропічний ліс. Чудове місце, щоб відволіктись. Музей медуз став для мене відкриттям у тому плані, що я зовсім не розраховувала на те, що медузи мене зацікавлять. Але майже з самої першої хвилини вони мене зачарували, наче загіпнозували. І колекція медуз вражає, їх так багато, і вони такі всі різні.
В оранжереї ботанічного саду імені Гришка у лютому-березні сезон цвітіння азалій, і це буйство кольорів і справжня насолода для очей. А ще працівники оранжереї зуміли зберегти унікальну колекцію попри обстріли та відсутність тепла. Тільки за допомогою донату благодійного проєкту «Тепло для оранжерей» рослини квітують. В оранжерейному комплексі можна побачити експозиції та колекції екзотичних, тропічних та субтропічних рослин. Загальна площа оранжерейного комплексу становить понад 2000 квадратних метрів. Навіть під час війни задавались питанням, куди піти в Києві або куди поїхати з Києва, щоб перезарядитись і хоч трошечки відволіктись і відпочити. В наступному випуску побачимо деякі місця Київської області, які нам в цьому допомогли. До зустрічі!